Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Квізленд. Квізленд — це така гра, там, де ти відповідаєш на питання. Давай відкриємо скриньку. 5 скриньок. Вибери скриню. Тут є гроші. 70 монет. Класно, тоді багато природи. Що за тварина зображена на фото? Ну, тигр. Як не знать це? Виберемо історію. Що є релігійним символом християнства? Хрест. Ще один про природу. Що таке пастернак? Овоч. Ще одне. Хто зображений на фото? Ну, це медуза. Яка швидкість? Давайте оце. Що зображено на фото? Упс, я случайно натиснув транспортир, тому що не подивився дуже добре. Чим харчується велика панда? Бамбуком. Як це не можна знати? Про спорт. Бонусне питання. Яка спортивна гра зображена на фото? Ну, це хокей. <clears throat> А що ще? У мене 50 очок. Опача. Що ставлять хворому під пахву? Я не знаю. Я просто використав підказку. Чого в мене реклама? Чого в мене реклама просто? Заходимо знову. Бонусне питання. Ну, Зеленський, як не можна знати. Нагорода 50 монет. Куди відправляють злочинців? До бару, в школу, в магазин, ну до в'язниці, там ще не відправляють до бару, не відправляють в школу, в магазин. В'язниця — пенітенціарна виправна установа, місце, де злочинці ув'язнені, як правило, позбавлені цілого ряду особистих свобод. Зрозуміло.
Опа, я піднявся на лідерборд. На таблицю лідерів за сьогодні. Який фрукт містить ферменти, що спалюють жир? В допомогу. Картинка в допомогу. Картинка в допомогу. Що це? Яка найвища гора в Україні? Говерла. Що таке пряник? Кондитерський виріб. Турмани, хто це такі? Порода голубів. Який птах зображений на фото? А я не знаю. Мені використати підказку, оце інше питання. Всі у світі знають, хто це. Продовжимо. Що це за жук? Колорадський жук. Перезаходимо. Подвійне питання. Яка рослина зображена на фото? Це тюльпан. Хто зображена на купюрі 200 гривень? Леся Українка. Доберемо 100 очків. Другий ранг. Нагорода 50 монет. Що це за тварина? Ну, коала. Оце. До якого виду живих організмів відноситься адмірал? Це виглядає як метелик. Зрозуміло. І ось це. Що це? Виберіть карту. Ну, дякую.
Перший рівень пройдено і 500 монет. Правильні відповіді 19 з 20, швидкі відповіді 14. Ваші справи йдуть краще, ніж у 98% інших гравців. Це буде кінець, тому що я пройшов тільки перший рівень. Якщо ви хочете, щоб я пройшов другий рівень, то це відео повинно набрати 5 лайків. Та всім до побачення.